Новинки в Єві. Наша любима Патрісія Ледо почула мої молитви. У мене тут ще є аскорбінки. Давайте потягнемо трошки інтригу. Саме перше, що я взяла, це пензлик від Патрісії. Я люблю їхні пензлики, це якість. Взяла затестить зелений консилер. Я просто хочу порівняти зелений із рожевим. Взяла ось цей soft highlight. Кажуть, що це аналог на Catrice. Ну, не знаю, подивимось. Мені дуже подобається пігментація, подивіться. І о, да, дівчатки! Новинка оцих мусових продуктів. У мене є хайлайтер, є рум'яна, і мені в колекцію не вистачало такого саме бронзера. Патріська нас почула. Мусовий бронзер. До речі, він дуже гарно має мечиться із цим софт-хайлайтером. Та ж сама текстура, але коричневий відтінок. Ай-яй-яй, дівчатки. Я тепер можу зробити повноцінний макіяж цими продуктами із серії Tender. Рум'яна, хайлайтер і бронзер. Якщо треба, маякніть в коменти.